Полковник Максим Кривоніс. Ім'я цього славетного козацького ватажка увіковічнено у назвах вулиць, легендах та народних піснях. Народився близько 1600 року і підписувався як Максим Вільшанський. Прізвище Кривоніс отримав, ймовірно, за форму свого носа. До речі, у мене ніс також не зовсім рівним. Але повернемося до нашого славетного народного героя. Кривоніс воював у Франції під Дюнкерком, звідки потрапив до Шотландії, а потім через усю Європу добирався додому, що дало підґрунтя деяким дослідникам вказувати на його іноземне походження. Був соратником Богдана Хмельницького і свій талант полководця проявив у битві при Жовтих Водах, де був заступником гетьмана. 4 травня 1648 року повів своїх козаків на штурм табору Стефана Потоцького і вбився у перших лавах. Хоч повсталим і не вдалося одразу ж захопити польський табір, однак поляки змушені були відступати у заздалегідь підготовлені для них козаками пастки. У битві під Корсунем, використавши досвід битви під Жовтими Водами, розгромив та взяв у полон самого коронного гетьмана Миколу Потоцького. Переправившись на лівобережжя, довгий час діяв самостійно, звільнивши від поляків усю Чернігівщину, здобув дві блискучі перемоги під Новгород-Сіверськом та Стародубом. Опинившись на правобережжі, бився з військами магната Яреми Вишневецького, штурмом взяв міста Бержать та Ладижин, що належали цьому польському магнату. При взятті Немирова вдався до хитрощів, передягнувши козаків у польські мундири, котрі урочистим маршем пройшли крізь відчинену браму міста та оволоділи ним майже без втрат. При штурмі Тульчина уночі козаки зробили підкоп, підірвали мури та кинулися у проломи, заволодівши цим містом. При штурмі Полонного, фортеця котрого вважалася майже неприступною, козакам-розвідникам вдалося налагодити контакт з обозниками, серед котрих виявилося чимало українців, що співчували повсталим. У потрібну хвилину вони перебили поляків та допомогли основним силам Кривоноса зайти у місто через північну браму.
У битві біля Старокостянтинова Кривоніс розбив та розпорошив військо Вишневецького та згодом взяв Меджибіж. Блискучою перемогою завершилося взяття фортеці у місті Бар, що вважалося неприступною. У битві під Пилявою козаки Кривоноса у складі війська Богдана Хмельницького вщент розгромили військо у 40 тисяч шабель під командуванням Конєцпольського. Але безсмертну славу вдалося здобути корпусові Кривоноса при взятті Високого замку, що на Чернечій горі у Львові. Тут в повній мірі розкрився його полководський талант та організаторські здібності. На превеликий жаль, Максим Кривоніс був поранений у груди кулею та помер у листопаді 1648 року. Був похований у Києві з великими почестями.